Ви знаєте, що народ каже, дивлячись діяльність Верховної Ради? Переливають з пустого в порожнє. Якщо ви подивитесь порядок денний, лише десять відсотків питань, які сьогодні розглядає Верховна Рада, має хоча б якесь відношення до оборони держави. Таке враження, що перегодовані єдиним марафоном корупційним, крадіжницьким, який забирає гроші з кишень воїнів, і телеканалом «Рада», який ховається від журналістів, яких не пускають до сесійної зали. Верховна Рада боїться народу. А порядок денний означає, що вона займається не обороною держави, а підготовкою до виборів. А країна, країна живе ворогом, який наблизився до Дніпропетровської області, сто п'ятдесят п'ятої і чотирнадцятьма інших бригад, де рівень С З Ч перевищує тридцять відсотків, мінами, гранатами, відсутністю боєприпасів і все таке інше. Чим має зайнятися зараз Верховна Рада України? Перше – забезпечити будівництво другої, третьої, четвертої лінії оборони на кордоні Дніпропетровської області, вздовж кордонів на півночі, забезпечити оборону берега Дніпра в Запоріжжі і в Херсоні. Для цього фортифікаційні споруди, техніка, мінні поля, а для цього гроші. Верховна Рада не ставиться навіть до порядку денного. Забезпечити бригади і відповідно нами внесений проект законопроекту, який ми вимагаємо негайно розглянути.